70 кращих учнів Коломийської громади отримуватимуть стипендії. Їх виплачуватимуть впродовж навчального року тим дітям, які отримали призові місця і перемоги на різних етапах всеукраїнських олімпіад та різноманітних конкурсів. Надбавки до зарплатні отримають і педагоги, які підготували учнів.
Ангеліна Антонюк навчається в 11 класі Коломийського 9-го ліцею. Минулого року дівчина брала участь у захисті наукових робіт Малої академії наук. На обласному етапі здобула друге місце. У своїй роботі дівчина досліджувала фізико-хімічні характеристики косметичних міцелярних вод. За здобуток Ангеліна отримуватиме впродовж навчального року стипендію.
Я буду вперше отримувати стипендію, і вона буде в розмірі 700 гривень. І також розраховую ще на один проєкт стипендію, тому що спільно з командою брала участь у всеукраїнському конкурсі «Матеріал Тех Стартап», та ми посіли серед 51 команди третє місце.
Цьогорічна стипендіатка і Анастасія Федюк із Коломийського 9-го ліцею. У дівчини кілька вагомих здобутків.
Минулого року я брала участь в обласних олімпіадах з біології, де посіла третє місце, і з хімії посіла друге місце. Також я писала наукову роботу з хімії, дослідження якості чорного та молочного шоколаду.
Загалом у Коломийській громаді цього року 70 учнів отримуватимуть такі стипендії від Коломийської міської ради, розповідає Марія Козловська, керівниця управління освіти. Виплачуватимуть їх дітям впродовж навчального року.
Найменша сума 500, найбільша 3 тисячі, незалежно від кількості перемог.
Отримуватимуть надбавку до зарплатні і педагоги, які підготували переможців третього та четвертого етапів всеукраїнських учнівських олімпіад і чиї вихованці отримали вагомі здобутки, продовжує Марія Козловська.
Надбавка сягає від 10 до 50% від їхньої заробітної плати.
Цьогоріч 85 вчителів з Коломийської громади отримуватимуть такі надбавки. Серед них вчителька фізики 9-го ліцею Галина Гургула. Вона вже кілька років отримує таку надбавку.
Цього року в мене максимальний просто результат, бо двоє моїх учнів, виконуючи свої наукові дослідження, зайняли друге і третє місце на всеукраїнському конкурсі «Захист». Вони отримуватимуть досить високі стипендії, хоча вже закінчили школу, бо це були одинадцятикласники. І хочу сказати, що це не була робота одного року, і бо ці діти працювали від сьомого класу. Завжди для того, аби виконати якусь роботу, яка принесе результат, потрібно багато часу і потрібна систематична робота від сьомого класу, якщо це стосується фізики, і впродовж усіх 5 років.
Кошти на стипендії виділяють із бюджету Коломийської громади.